Ветеранів Великої Вітчизняної війни сьогодні на святі було небагато. Їх з кожним днем стає все менше. Їм стає складніше пересуватися, втім, бадьорість і оптимізм, на щастя, їх не залишають. Учасники бойових дій, які з честю і мужністю пережили події війни, отримуючи привітання, хвилювалися, як діти. У відповідь, так само хвилюючись, самі читали вірші.
Остались навечно живыми в далеком и близком краю. Не рвите цветы полевые, где пали солдаты в бою. Любить они тоже хотели, рассветы над речкой встречать, и песен своих не допели, поет о них Родина-мать. О них мы слагаем легенды, спасти они мир помогли, солдатам Великой Победы сердечный поклон до земли.
Вітаючи ветеранів зі святом, голова облдержадміністрації Микола Круглов зазначив, що кожен може говорити красиві слова на адресу ветеранів, висловлювати співчуття, але розуміє, що таке війна, лише людина, яка її пережила.
Добрый день, дорогие наши ветераны, гости. Я хочу от имени областной государственной администрации и лично от себя поздравить в первую очередь всех наших боевых, седых наших ветеранов.
Окремо зупинився на необхідності захищати історичну правду про події Великої Вітчизняної і щиро привітав сивочолих героїв, вручив почесні грамоти.
Я хочу пожелать всем присутствующим здесь в зале, нашим ветеранам особенно, крепкого здоровья. Живите как можно дольше с нами. Напоминайте чаще нам о том подвиге, который совершили вы. Счастья вам и здоровья. Спасибо.
До його слів приєдналися і перший заступник голови обласної ради Володимир Пащенко та виконуючий обов'язки міського голови Володимир Коренюгін.
Поэтому разрешите мне прежде всего присоединиться к тем теплым словам, что сказал наш губернатор. Для меня огромная честь по
Обидва зазначили, що захищатимуть інтереси ветеранів, ті можуть розраховувати на їх підтримку.
Владимир Валентинович, есть слова прекрасной песни, современной песни «Где была ты сегодня, Европа, если бы не было вас?
І, як і керівник області, вручили почесні грамоти переможцям.
Не было вас, солдат».
Разрешите мне прежде всего присоединиться к тем теплым словам, что сказал наш губернатор. И для меня огромная честь по поручению председателя областного совета Дятлова Игоря Сергеевича, всего нашего депутатского корпуса поздравить вас с наступающим праздником, пожелать вам счастья, здоровья, здоровья, еще раз здоровья. А то, что зависит от нас, то, что в Николаевской области пока есть мы, таких решений, которые принимают там по поводу символики Великой Отечественной войны, по поводу кто победитель, кто не победитель, у нас будет правильное решение. Хочу вас в этом заверить.
Я искренне присоединяюсь к тем добрым, теплым словам, которые сказал сегодня Николай Петрович, Владимир Валентинович. Есть слова прекрасной песни, современной песни «Где была ты сегодня, Европа, если бы не было вас? Не было вас, солдат Победы, тех, кто на своих плечах Принес эту победу не только Европе, всему миру. Низкий вам за это поклон.
Подарунок ветеранам зробили і творчі колективи міста, ансамбль народних інструментів обласної філармонії «Узори», колективи коледжу культури і мистецтв, співаки. Марія Савицька, Сергій Єрмаков, Сергій Кравченко, Богдан Іванов. Телевізійні новини Миколаївщини.